Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні я хочу з вами трошки поговорити, що у нас відбувається, як у нас справи. Але, по-перше, хочу всім подякувати, що бажали нам здоров'я, молилися за нас. Для нас це безцінно, і я щиро вдячна вам за вашу підтримку. І нехай все у вас, у вашій сім'ї буде добре. Власне, ми сьогодні отримали кінцеві результати аналізів. Скажу вам відразу, що не дуже вони ще добрі, але дитина себе почуває добре, активна, бавиться, вчимо вдома уроки, все потрошки налагоджується. Я маю надію, що ця чорна смуга, яка в нашому житті зараз присутня, вона зміниться вже на білу. Ми в це віримо, і так воно і буде. Трошки включу вам відео, як я сьогодні збиралася, своє таке невеличкий догляд, макіяж, там я, напевно, його озвучу трошки з пришвидшенням, і пропоную вам його зараз переглянути.
Наношу свій денний крем від компанії Livesta, він мені дуже подобається, швидко поглинається шкірою, не залишає ніякого неприємного відчуття липкості. Роблю собі невеличкий масаж обличчя і насолоджуюся ранковою кавою. Трошки змочую спреєм для волосся від Schwarzkopf своє волосся і <laughs> розпутую свої ранкові коси, верніше вчорашні, тому що вчора я помила голову і ось таким методом хотіла накрутити своє волосся. У відео в Тіктоці я більше там вам показувала. Насолоджуюсь ранковою кавою і виглядом з мого віконечка. Нарешті сонечко, новий день, спокійно так. Дякую нашим захисникам. Показую вам ось такі заколочки для волосся я придбала вже давненько, але дуже рідко я їх ношу. І тепер наношу я свій крем CC. Показую вам, що це найтемніший відтінок від компанії Unice. Зараз мені це все, що потрібно. Теж дає він добре зволоження, він вам нічого не перекриє, а таке легке сяйво на вашому обличчі буде. Трошечки припудрююсь з пудрою зі свого незапланованого такого Project Pen. Рум'яна від Ламель у відтінку 401 Taupe. Наношу їх, як бачите, на все майже обличчя. І з такої палетки Trio, я її не рекламую, трошечки хайлайту.
А тепер беру свою найулюбленішу палетку, яка в мене є в моєму проєкті «Королева тіней», і наношу такий коричнуватий талковий відтінок на все повіко. І гарненько розтушовую. А тепер пальчиком якусь блискучку на все рухоме повіко наношу. І такий в мене виходить щоденний, повсякденний макіяж. Коричневим каялом підвожу слизову верхню лінію між війку, промальовую. Це для того, щоб вигляд був більш такий виразний. Тут на фоні консультуюся з чоловіком, бо він мені робить деякий проект, з яким я з вами поділюсь пізніше. І наношу подаруночок, це туш від Eveline. Дуже вона мені подобається, там силіконова щіточка, дуже класна туш виявилася, і я її залюбки наношу. Це Eveline Varieté. Розчісую свої бровки, між іншим пензлик це від Богемії, теж скоро чекайте, відео буде про цей бренд. Але забіжу наперед і скажу вам, що ніякий він не український. Ну, це ми все з вами детально розберемо у відео про бренд Богемію. І помадка теж не буду називати, тому що це не актуальний наразі бренд. І помадка від Yves Rocher, ось така нюдово-рожева, я б назвала, вона йде зволожувальна. Це в мене Grand Rouge Satin Satin 103 номер. Але теж Yves Rocher я зараз не підтримую.
І щоб відео не було таким коротким, я хочу показати вам ще своє замовлення від компанії Farmasi по квітневому каталогу. Воно мені, в принципі, прийшло дуже швидко. Я зробила його в суботу і 1 травня в понеділок я його отримала. Чому я його зробила? Тому що подумала, що не хочу потім шукати, бігати якийсь ще додатковий подарунок для чоловіка, а він хотів цей парфум, він йому дуже сподобався, і я вже в одному своєму відео говорила вам, що він просив мене замовити йому парфум. Який це парфум? Ого, тут така... Я вже розпакувала все, щоб перевірити, чи все добре прийшло мені на почті. Я перевіряла, чи все в наявності. От, і це в мене His Power Eau de Parfum. Тут об'єм 100 мл, приходить вона ось так гарно запакована, дуже важка.
Я вам, по-моєму, вже говорила навіть в огляді каталогу, що буду її замовляти, цей, чого її, не знаю, цей парфум. От, і це буде такий додатковий подарунок до дня народження. Так що він в мене є, і я цьому рада. А також покажу вам зараз новинку, яка буде представлена в каталозі червня у компанії Farmasi. Виходять нові такі біодобавки. Я це так називаю, і я вважаю, що вони потрібні нашому організму. І тут вже дивіться на свій гаманець, хтось купує в аптеках, довіряє більше, власне, аптечним якимось препаратам, хтось замовляє на IHERB, ви знаєте, що я також там замовляю. От, і тут я побачила, що, в принципі, доволі таки непогана ціна була. Ось така добавка, це в нас в серії NutriPlus. Тут кальцій, магній та колаген. Тут написано 50 грамів, 30 таблеток. Що вони нам тут пропонують? Так і написано, що це є харчова добавка з кальцієм, магнієм та колагеном. От, тут де склад у нас. Так, що в нас по міліграмах? Кальцій у нас тут іде 333 мг, магній оксид 133 мг і колагену типу 2 20 мг. От, вживати по одній пігулці один раз на день як харчову добавку. От, тут 30 пігулок, не є лікарським засобом, країна походження Туреччина. Давайте я покажу вам, тому що я збираюся цю добавку приймати, ось так вона в коробці приходить, в горлі першить ці віруси. Так, давайте я вам її відкрию, вона приходить повністю запакована. Так, чим відкрити? Чим відкрити? От чим відкрити? Хоч зубами гризи. Так, от, відкрила я <laughs> нарешті цю упаковку, прийшлось аж іти за допоміжним. Ого, доволі така велика пігулка. Ось так виглядає. Давайте ще ми можемо порівняти з нігтем. Бачите, це половинка мого нігтя. Доволі таки велика. А хто не може таких ковтати, знаю, що такі є, то, напевно, вам треба буде якось їх дрібнити. От. Аромату абсолютно ніякого немає. Ну що ж, на місяць по одній таблеточці буду собі приймати і побачимо. Маю надію, що допоможе і якихось таки засвоїться це все в організмі. От, і вже потім десь, напевно,
З вересня місяця, а можливо в кінці серпня, треба буде здати такий комплекс аналізів. Я вже тут спец по тих всіх аналізах, лабораторіях, де ми тільки не були з донечкою, що ми тільки не здавали. От я вже знаю навіть ціни, що по чому у нас тут у Львові. Так що і подивимося, як воно далі буде. Головне тепер підзбирати трошки грошей, щоб це все здійснити. Так, я вже вам показувала в своїх покупках і навіть відео знімала, можливо, навіть я десь вам тут вставлю, що я з цим засобом робила, які плями я виводила. В нас з минулого літа були такі дитячі кепки, і я цим засобом, знаєте, на тих кепках вони такі за зиму трошки злежалися і мали такі жовті смужки. А ще моя красуня, ми ж вдома не просто так сиділи, там собі фарбувала своєю косметикою і заляпала мені білий рушник, і я там рум'яна, якісь помади, блиски для губ виводила ось цими засобом. В принципі, відразу все відстало, всі плями, ніяких не було. Вставлю вам відео, як воно тут все виглядало. От. І, в принципі, цей засіб можу вам рекомендувати. Бачите, я вже повторила повторно, бо вже в порожніх пляшечках вам порожню показувала, а це вже в мене є повторна моя покупка. Значить, цей засіб мені сподобався. І це буде must have зараз на літо, особливо для манжетів, для якихось сорочок, кофтинок, от, манжетів, та, там, шкарпеток, колгот. Це буде must have. Тепер треба чекати знову акції. От. <clears throat> Далі я говорила, що буду замовляти ось такий крем. Тут в нас іде 30 мл. От. Сумочний такий варіант. Я говорила, що в мене там від Yves Rocher закінчується, а тепер буду цим користуватися. Правда, там ще він мені від Yves Rocher не закінчився, але ось цей йде зафольгований. Ну, теж будемо якийсь, можливо, каталог оглядати, і я вам цей крем ще буду неодноразово показувати. Так він нічим не пахне, але маю надію, такий гарний колір, вже так захотілося якоїсь, знаєте, весни, сонечка. От, і нехай буде. Для себе я ще взяла ось такі парфуми. В каталозі травня буде гарна ціна, пропозиція на парфуми. Я собі взяла ще розносити, це Here Passion від Farmasi. Я теж його хотіла, так що поношу і тоді вже оприділюсь, чи хочу я повну версію, чи не хочу. Далі. Ще один я парфум замовила собі, щоб познайомитися. Це ось такий Рейна. По-моєму, він у мене вже цей пробний зразок був, тому що парфум доволі таки мені знайомий. От, ну, буду тепер розношувати і такий парфумчик. А хто носив, то напишіть мені, будь ласка, як вони вам. Також я робила замовлення, була якась дуже гарна пропозиція, там за гривню давали ось ці зубні пасти. Я взагалі вже замовила повну версію, Ми зараз нею користуємося. Це в нас йде вона з місваком та алоє вера, вона йде відбілююча, і мені випало по акції, що я можу замовити 4 штучки. Я такою пропозицією скористалася. Дуже зручно десь брати з собою міні-тревел версію, хоча ми нікуди не їздимо і нікуди цього літа теж не плануємо їхати, але все одно нехай буде, чи так вдома будемо користуватися, чи до мами поїдуть. Одним словом, класна ця зубна паста і по гривні, це, як знаєте, чого б не взяти. Далі, я говорила, що мені тоді не пробивалися консилери для під очі, от, але ви знаєте, що мені прийшли пробні зразки ось цих консилерів. Я не знаю, що це тоді таке сталося, що мені вибивало, що їх немає. Full Coverage Liquid Concealer VFX Pro. От, прийшли мені в таких відтінках 04, 07, 08, 09. От. <clears throat> Теж будемо з вами їх оглядати. І поклали мені ще ось цей Stay Matte, який ми з вами оглядали, теж 03, 05, 06 і 09 відтінках. Це тональний крем. В мене, коли робила огляд каталогу, то цей тональний крем я вам показувала деякі відтінки. Ще, чесно кажучи, їх не наносила, бо не мала часу то все правильно розносити, нанести. От, в принципі, таким було моє невеличке замовлення. Пишіть, можливо, ви вже по каталогу травня собі щось замовили. Мені буде дуже цікаво почитати, що ви замовляєте, які у вас плани. От, а я буду на цьому завершувати відео. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною. Бережіть себе та своїх близьких. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!